Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали мітингувальники. Вчора скандували «Єрмак чорт», Єрмака у відставку, ледь не побили Безуглу, хоча сутичка і штовханина була. Який проміжок результату совів електоральних симпатій за ці три революційні дні, пише політолог Петро Тербаль. Якщо коротко, Зеленський вже втратив легітимність в очах Заходу та українців і більше немає шансів без маніпуляцій знову стати президентом, хіба що створить диктатуру, але йому цього це вже не дозволить. Слуги народу закопали себе остаточно недалеко той час, коли за одну приналежність до цієї партії їхні депутати просто будуть отримувати по морді. Юля феєрично афаля штартувала і остаточно проявила себе як московська зозуля, здрейфувала на звільнення місця Медведчука. Цікаво буде подивитися, як вона буде себе здавати лизати в б'юті, назрівши розколом. Патріотична частина піде за Наливайченком. Генерал ес бе у Василь Малюк в один день профукав свій авторитет як патріота і генерала видатних спецоперацій на території ворожої Росії. Сумно здавався єдиним адекватним силовиком у владній команді. Буданов не сильно відстав, але загадково мовчить. Несподівано вистрілив голос. Схоже, що отримав шанс на відродження опозиційної політсили. Немає нічого проти. Кличко, підтримавши новий Майдан, отримав запобіжник від майбутніх переслідувань і владі скоро буде не до нього. На фоні цих подій Петро Порошенко феєрично розгромив провладних опонентів у Верховному суді України і виставив Банкову посміховиськом. Є С була зайнята судами, захистом САП і НАБУ і протистоянням слугами у Верховній Раді, тому на Майдані була тільки невелика частина депутатів, але симпатії у своїх і не своїх виборцях Є С однозначно здобула. Не сказала на своє слово умовна партія ветеранів війни, але її симпатії однозначно на боці молодих протестувальників. Ось такі три дні, які відродили нашу надію. Анна Оскомина в той же час підкреслює, до речі, Железняк і досі розказує, що це затія однієї конкретної людини, яка запевнила Зе, що все проканає. Ну, його режисура і постанова Бужинського, Хламідія та інших просто рядові виконавці, дехто дуже очевидний, дехто хто навіяв собі, що він крутий сірий кардинал і прокрутить таку феєричну многоходовочку на раз. А КСХУ на Єрмака починається, не падло закінчується. Телеграм-канал Печера Дракона у той же час із сарказмом додає: на Financial Times написано явно зі слів медіаслужби ОБУ, що під час боїв штурмові гвинтівки на випадок, що росіяни прорвуть у глиб Києва. Знаєте, чому я несамовито регочу? Тому що я гарно пам'ятаю центр Києва у ті дні, урядовий квартал, то була фортеця, через нього пройти було нереально. Там Нацгвардія перекрила геть усе, і це я ще не бачив бійців Д С У всередині, які нафіг штурмові гвинтівки, що Д С У бій би тримала. Та я в разі загрози вона негайно почалася б евакуацію голови держави, про що Черговий потяг, що стояв під парами на вокзалі. Я чув кілька разів від людей різної міри інформованості. Прямо уявляю собі Зеленського Єрмака, на якого не налазив бронежилет зі штурмовими гвинтівками А К сімдесят чотири, М три чи ще щось, поруч Арестович з гранатометом. Всі хором дивляться теплою мівіною і травлять байки про Татарова, який з довгим кинжалом полює на чеченців, і все це сидячи в протиядерному бункері, що існує під будівлею ОПО ще від радянських часів. А коли я уявляю собі цю катастрофу, виникає тільки одне питання: чого вони всі не емігрували на Лавровську до офісу Євросолідарності, де тоді сидів двісті шостий батальйон Т Р О. Там голодували далеко не теплою мівіною, набагато краще. І хлопців, що рвалися в бій, сиділи чимало. Ще й форму давали, теплі штани, отримані там, а я ношу досі. Так, так, шановні, був момент, коли ще це все непорозуміння охороняли порохоботи, добровольці, що зібралися тоді на офісі Євросолідарності, залучали їх на охорону урядового кварталу, які нафіг штурмові гвинтівки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.